Папандопола запитує, як отримати паспорт Албанії. Дивіться, пані, мабуть, Папандополо, це зробити, в принципі, не так складно. Потрібно вибрати одну з підстав і податися на легалізацію. Підстави, як у будь-якій країні, різні. Тут можна податися через навчання, через одруження. Ви можете влаштуватися, наприклад, на офіційно на роботу, отримати візу Д і також податися на легалізацію. Ви можете придбати нерухомість тут і податися на легалізацію. Для такого процесу вам потрібно мати на кожну людину двадцять квадратних метрів, яка подається на легалізацію. Або ви можете відкрити тут аналог ФОПа і також за рахунок цього ФОПа податися на легалізацію в Албанії. Спочатку ви отримаєте В Н Ж, потім через три роки ви отримаєте П М Ж і через п'ять років ви можете податися на паспорт. Зазвичай паспорт ви отримуєте через шість років. Дехто каже п'ять років, ні, через шість років ви отримаєте паспорт. Це найлегший процес взагалі по всій Європі. Навіть зараз люди з Грузії приїжджають сюди для того, щоб легалізуватися, тому що там набагато вже стало все складніше.